Що, зайчики, <clears throat> повертається дальнобойщик з рейса. Дивиться, попри дорозі стоїть циганка і голосує. Він думає: блін, це зараз візьми, вона начне приставати своїм «дай погадаю, дай погадаю», я не хочу. Але, знаєте, так стало жалко її, ту циганку. Холодно на вулиці. Думає, ну, підвезу. Вже потерплю, що там, підвезу. Ну, вона ж сідає і каже: «Хоч тобі погадаю?» Він каже: «Ні». «Чого?» Ну, каже, що було, я знаю, що є, я й так теж знаю. Ну, а що буде, то буде, як Бог дасть, так і буде. Їдуть, їдуть, вона далі за своє каже: «Хочеш, я тобі скажу три істини, три правди?» Він каже: «Ну, давай». Каже: «А правда ж, каже, що сонечко гріє?» «Правда». «А правда, що цап не голиться?» Каже: «Правда». «І ще одна є правда, синок. Твоя жінка, поки ти в рейсі, з сусідом Петром тобі зраджує». Ну, він так задумався, пригрузився, їдуть, їдуть, він її довіз до поворота, висадив. Приїжджає додому, жінка його зустріла гарно та й питає: «Слухай, ну, що цікавого в рейсі було?» <clears throat> Та, каже, такий цікавий в мене був пасажир, циганка. Та й розказала мені три правди, три істини. Каже: «Хочеш, тобі скажу?» Каже: «Давай». «А правда, що сонечко світить і гріє?» Жінка каже: «Правда». «А правда, що цап не голиться?» Жінка каже: «Ну, правда». «Ну, а третю істину я тобі не буду казати». «Та чого? Ну ти що, жартуєш? Та вже сказав дві, та каже й третю. Ну, це, ну, хвате гратися, давай кажи вже третю». Та ще сказала, що в нашого сусіда Петра пісюн малий. Ні, це вже брехня. <laughs>